Друзі, всім хочу побажати гарного настрою та мирного неба. Кожного року всі власники троянд, і я так само, чекаємо на це диво цвітіння троянд. І в мене ось-ось вони заквітують. І щоб квітуванню ніщо не нашкодило, потрібно було попіклуватися заздалегідь, а саме обробити троянди скором від хвороб, а також від шкідників. У троянд це тля, вона більш помітна, і майже непомітні це тріпси. Тому якщо обробляєте троянди від тлі, зважайте на те, щоб в препараті було зазначено, що тріпси також загинуть. Від тріпсів обробляємо і кущ, і землю навколо куща. Гарного квітування та мирного неба, друзі, всім нам!